Давай, hello.
Hello.
<laughs> Всім привіт, це Влада.
Hello.
Ми сьогодні будемо робити батл. Будемо кататися на двох машинах. Я буду на Model Y, вона буде на своїй троєчці. І бо- зробимо невеличкий челендж, подивимося, скільки можна буде заробити на троєчки Влади і на моїй. І так, значить, дивимося, на годинник у нас тринадцять одинадцять. Ну, якщо що, я в лімі нахожусь. Це с- стандартна ситуація. Е, по кілометражу у мене двісті сімдесят два кілометри.
А в мене запас триста двадцять чотири.
Йоу.
Вже прилетіло перше замовлення. Ось зараз я вам його туди кину. Я поїхала.
І так, розпочинаємо наш челендж з мого першого замовлення. триста п'ятдесят п'ять гривень за вісім і три кілометра по прайму. От, правда, подача там три кілометри, но якби я й стояв дуже далеко на Побєді.
Здрасте.
Доброго дня.
Все, дякую.
Пожалуйста, гарного вечора. Завершив своє перше замовлення по прайму триста п'ятдесят п'ять гривень за вісім і три кілометри. Значить, попав я на Сокол. Е, на годинник уже чотирнадцять нуль нуль, коефіцієнтів немає. Нічого не світиться, не горить, нічого такого інтересного немає. Поэтому, якби, простої будуть.
Коротше, знаєте, що я делаю? Е, пишу собі там от за сьогодні, наприклад, хочу двадцять замовлень зробити. Ми з тринадцятої виїхали, там ми до кінця будемо. Одне вже зробила. І ще пишу чай, е, хто давав налічку. Ось так. Ну і потім стираю, і там пишу два, три і так далі. Коротше, ось так роблю.
Доброго дня.
Здравствуйте. Ничего страшного, если мы поменяем в приложении или лучше на карту?
Без проблем. Меняйте, если хотите, да. Пожалуйста.
Спасибо, до свидания.
До свидания.
А я вот эту воду могу взять?
Да, без проблем.
Благодарю.
Пожалуйста. Завершив таке замовлення. чотириста двадцять шість гривень вийшло за шістнадцять кілометрів. Завтра у мене був просто Сокол откатитися, поэтому я взяв це замовлення. І попав я на лівий берег. От, як же я обожнюю лівий берег, коли я буду тут просто стояти. Так, і довго чекати не прийшлося. Відразу з лівого берега зловив замовлення п'ятсот шістдесят дві гривні за двадцять один кілометр по бізнесу. От. Скоріше всього, там буде трохи простою, от, як написано в коментарях. Но подивимося, яка буде ітогова сума. Доброго дня.
Читайте комментарии, сможете подождать?
Да. Да, без проблем. Завершив я замовлення по бізнесу. Вийшло шістсот гривень, там простой був вісім хвилин за двадцять один кілометр. От. І мені ще насипали двісті гривень чаюхи. От. Ну, как би, це просто чаюха. Ми в статистику челенджа вписувати їх не будемо. От. Так, е, по коефіцієнтам у нас нічого не горить, нічого нема.
Взяла замовлення, болт сто двадцять гривень, їхати трішки і їду.
Я успішно простояв двадцять хвилин на Ж К Аржанова, нічого там не зловив. Е, докатився до Мост-Сіті, е, взяв е, замовлення. Е, з рейтингом чотири точка п'ять. Е, значить, двісті шістдесят три гривні за шість з половиною кілометрів.
Вот. Ну, і мені просто интересно, почему там такий рейтинг. І що мене за ситуація зараз очікує. Здравствуйте.
А мы вас там ищем.
Так вы здесь точку поставили.
Здесь мы точку поставили?
Ну вот, смотрите.
Ну, это сын, наверное, так поставил.
Вот, смотрите, вот ваша точка, а вот я. То есть.
Все ясно. Добрый вечер.
Здравствуйте. Хорошего вечера.
Все и вам.
Я завершив оце ось замовлення з рейтингом чотири точка п'ять. Вот, я його завершаю. Ставлю. Е, чого я не буду ставити одиницю? Ну тут погана дорога. Вот, кстати, сніжок пішов. І резкий спуск вверх. Поэтому я уверен, що йому ставлять, ну, как бы, таку погану оценочку. Вот, э, я не буду ставить, потому что мені в ответ тоже прилетают о- одиничечки. Вот, уже на цьому научений, на опыте, поэтому, как бы, зачем мені в ответ тоже получать плохую оценку? Поэтому я перестав ставить. А если мені надо когось закинуть в чорний список, я роблю це через оператора. Ну, почему чотири і п'ять? Потому що дорога, по якій я їхав прямо, э, розвернутися немає возможності, потому що вона дуже узка. І в даний момент я просто їду назад. І склон, ну, то есть, от такий десь градус. Ну, да. Поэтому оценка оправдана, очевидно, що сюди якби повторно їхати ніхто не хоче.
Поки нема замовлень, розкажу трішки про себе. Виїжджаю вже десь півтора місяця, а працюю зазвичай на Уклоні, іноді включаю Болт, але Uklon подобається більше. Мені, до речі, Олег подарував ось таку штучку прикольну, це тримач для телефону. Взагалі дуже зручний, не потрібно ні магніти, нічого ліпити на телефон. Ну, прикольна штучка. А, що ще розказати? Працюю десь п'ять-шість годин. Ем, по людям в мене взагалі дуже такі круті люди попадаються, нові знайомства є, різні сфери. Ну, я навіть не очікувала, що в таксі можна познайомитись там з такими прикольними реально людьми.
Пока я тут здаю назад, словив уже замовлення наступне по бізнесу теж двісті шістдесят гривень за шість кілометрів. Вот. У мене просто стоїть мінімалка по фільтру двісті п'ятдесят гривень за шість кілометрів. Вот. І якби поэтому мені прилітають такі замовлення. Це чисто, щоб покататися по центру.
Здрасте.
Здравствуйте.
Выходить можно?
Да, да, там чисто.
Все, спасибо, на все добре.
На все добре, до побачення. Настала ніч. Завершив замовлення двісті шістдесят сім гривень за шість і шість кілометрів по бізнесу. Попав я на правий берег. Е, По коефіцієнтам нічого немає, нічого не горить. Е, но є сніг на вулиці. На вулиці пішов сніг, зараз покажу. Ось видно, сніжок пішов. Пу-пу.
Він пішов сніжок, взагалі так гарно зараз. Взяла вже третє замовлення, їхати одинадцять кілометрів, триста одинадцять гривень. Поїхали.
Здравствуйте.
Добрый вечер.
Доброго вечора.
Спасибо большое.
Пожалуйста, гарного вечора. Виконав отаке замовлення двісті п'ятдесят чотири гривні за вісім кілометрів, тому що стояв сорок хвилин по центру. Взагалі ноль замовлень, нічого не приходило, навіть в ефірі нічого не горіло. Я включив всі категорії, поставив фільтра від тридцяти кілометрів, тридцяти гривень за кілометр, вот, і мені прилетіло таке замовлення. Вот. Е, немає взагалі коефіцієнта, от цей проміжок часу, це, цей проміжок часу, коли я брав замовлення, взагалі не горіли коефіцієнти. Ну, тобто нічого немає, в ефірі ноль замовлень, ноль. При тому в цьому, що в мене включені всі категорії, но стоять фільтра. І ноль замовлень. Ну, якась субота така собі. Жиденька.
Взяла четверте замовлення, і воно скасувалося. Четверте замовлення ось таке.
Я, конечно, извиняюсь, но дві години простоя, це, конечно, сильно. Оце замовлення, яке я виконав на лівий берег, я так попав туди і все, якби все, без замовлень сижу, е, поїду хоч заряджусь, тому що там у мене осталось сто тридцять кілометрів, а працювати ще чотири години, на всякий случай. Взяв замовлення по болту, е, це буде в сторону зарядної станції. От, заряджусь, хоча б накину собі лишніх п'ятдесят-сімдесят кілометрів. Вот. Здравствуйте. Пожалуйста. Хорошего вечера. На кнопочку нажимайте, она светится на ручке. Нажимайте, нажимайте, все, дверь открыта. Так, произошла непредвиденная ситуация. Значит, я їхав на зарядку, вот, думаю, сейчас приїду, подзаряжусь. Е, в ефірі бачу, що висить замовлення по прайму, його ніхто не бере, п'ятсот гривень за дванадцять кілометрів. Раз не бере, два не бере, а він повишає, повишає ціну. Я думаю, я ж все одно в сторону вокзала їду, а мені просто треба буде е, мост переїхати, і я його заберу. Добрий вечір.
Добрый вечер. Ж К счастливый.
Да.
А у вас нет шнура случайно на, на айфончик?
Type-C либо Lightning, что?
Обычный.
Там просто у меня есть и Type-C, и Lightning, вам какой подойдет? Нет. Попробуйте вот этот сначала. Подойдет, нет?
У меня не Type-C просто.
Все, Lightning, давайте сейчас Lightning.
Молодой человек, здравствуйте.
Да. Здравствуйте.
А вы меня не узнаете?
Нет.
Это Сева. А вы не Юра?
Извините, не помню. Я не Юра, я Олег.
А, тогда извиняюсь.
Я Олег.
Очень похож на товарища. Очень похожа на товарища. Прямо прическа такая же самая.
Да? Ну, вот видите, бли... значит, близнец мы.
Не, ну, большое спасибо.
Пожалуйста, хорошего вечера.
Взаимно.
Так, мій план капкан сработав. Я забрав це замовлення по прайму, дванадцять кілометрів вийшло за п'ятсот гривень. Вот. Значить, у мене осталось сто кілометрів. Проїхав я сто тридцять. Сейчас я вам покажу свій расход. Дивимося, у мене по розходу п'ятдесят три кілометри лишніх я не катав. Вот, э, на вождение двадцять три, на клімат дев'ять і прочие п'ятнадцять. Вот, проїхав я сто двадцять вісім кілометрів. Вот, і запаса ходу у мене осталось сто кілометрів. Поэтому сейчас поїду трохи заряжусь. Що по годиннику? Дивимося, на годиннику у нас двадцять тридцять. Вот, коефіцієнтів як не було, так і немає. Цілий день нема коефіцієнтів. Замовлень, щоб ви розуміли, стоять всі категорії. Тобто нічого немає.
У мене кава тайм. Ось таке місце прикольне. Оп,
Поэтому я успешно їду, подзаряжусь. Ну, при условии, що може якесь мені замовлення прикольне прилетить. Поэтому у мене ще кілометража ще хватає, щоб покататися. Вот. Э, кілометрів п'ятдесят закину і дальше буду кататися. Так, я, конечно, не частый гость подземных паркингов, но что тут будет зарядка, я как бы не ожидал. Э, дивимося скорость. Значит, скорость тут сто шістдесят кіловат, двадцять гривень за кіловат. Вартість. Вот. Дивимося, наскільки машинка розгониться. Я в пошуках нових зарядних станцій, і сьогодні мене судьба привела на підземний паркінг. Вот. Це підземний паркінг Неоплази. То, що буде тут зарядка знаходитися, я, звісно, не ожидав. Тому що я якби її шукав е, довго, не з першого разу я знайшов, я думав, вона десь на території, а вона, оказується, десь на парковці. Значить, дивимося. Е, сто шістдесят кіловат видає мощності, двадцять гривень стоїть один кіловат. І так, зарядку я завершив. Зарядив, виходить, тринадцять кіловат на двісті шістдесят гривень. Потратив двадцять дві минути. І це плюс-мінус мені вийшло вісімдесят кілометрів. Значить, ситуація, яка у мене трапилася на зарядній станції. У мене є ось переходничок, яким я користуюсь. І тут є стопор. Е, оцей стопор. От, коли на нього отак от нажимаєш, ось, о, заїжджає, виїжджає, він блокує, виходить, сам переходничок, щоб його не стирили. Вот, якщо ти кудись виходиш. Ну, прикол в тому, що він чого-то перестав заходити до кінця. Вот, не до кінця заходить. Не до кінця почав засовуватися, засовуватися. І я просто не міг його висунути. Я не знаю, хвилин п'ятнадцять потратив на те, щоб достати оцю ось свій переходник з зарядної станції. Це якийсь прикол, звісно. Такі квести, якби, я не ожидав. Ладно, опустимо це, це діло. Значить, дивимося, по годиннику у нас двадцять один тридцять.
Півгодини я потратив на зарядку, на всі оці процедури. Коефіцієнтів цілий день немає. Бачите, нема нічого, нічого, взагалі, нічого не горить, так печально вообще. Е, я думав, субота буде класно, а вийшла субота така жидка. Просто кошмар. А що у нас по запланованим є? Є щось цікаве? Так, піщанка, ми туди не катаємося.
П'яте замовлення. Ось таке.
Здравствуйте. Доброго вечора. Так, я трохи психанув, е, по той причині, що не було довго замовлення, і вирішив поїхати на лівий берег. Отаке замовлення чотириста гривень за чотирнадцять кілометрів, я попав на лівий берег. Вот. На лівому берегу у нас нічого не горить, але горять коефіцієнти на правому. На годинник уже пів одинадцятого. В пів одинадцятого тільки-тільки розгорілись коефіцієнти. Ну це якийсь прикол, звісно. Цілий день їх не було. Напоминаю, на секундочку, я катаюсь з чотирнадцятої нуль нуль. Я взяв своє перше замовлення, а коефіцієнти появились тільки пів одинадцятого. Ну десь. Простоїть було дуже багато. І чисто базу катаєш.
Взяла ось таке замовлення на сто гривень, їхати трішки.
І так, так як у нас коефіцієнти почали горіти на правому березі, естественно, пустим откатився на правий берег і взяв чотириста п'ятдесят гривень за сім і сім кілометрів. Вот. Е, трошки, трошечки почали горіти коефіцієнти на правому березі у нас. Вот.
Закрила ось таке замовлення. Замовлень взагалі немає. Ось мій блокнотик. З тринадцятої зробити десять замовлень, чая двісті сорок гривень. Ну, це взагалі, це тупо антирекорд, напевно, моїх поїздок за стільки годин роботи. Залишилось сто двадцять вісім кілометрів, двадцять один п'ятдесят один зараз.
Здравствуйте.
А вы чей-то заказ?
Да.
Все, поняли.
А вы чей-то заказ? Сюда. Да.
А вы нас не хотите отвезти на триста, за триста гривен на квартал, если к вам никто не приходит? Уже мы двадцать минут уже не можем вызвать.
М, я... Я на левый берег еду. Извините.
Спасибо.
А вы не хотите отвезти за триста гривен? Доброго вечера.
Все, давай, связь.
Спасибо, давай, связь. А можно музыку включить?
Конечно, включайте Bluetooth. Я вас подключу, и мы будем слушать вашу музыку.
Конечно. Давайте. <laughs> А какой Bluetooth?
У вас на телефоне просто включите Bluetooth, а я вам отправлю приглашение.
Ну, я включила.
Все, теперь, значит, я вас найду, отправлю вам приглашение. Мы создадим пару и будем слушать.
Ну, давайте. <laughs> А, бомба.
<laughs>
Спасибо вам.
Пожалуйста. Хорошая музыкальная пауза вышла.
Спасибо вам.
Пожалуйста. Итак, я завершив замовлення чотириста п'ятдесят гривень за сімдесят сім кілометрів. Коефіцієнти вже трохи тухнуть. Ну, щоб ви розуміли, вони час г- горіли. Ну, одну годинку горіть коефіцієнти, ну це ж не серйозно. Я встиг тільки одне нормальне замовлення взяти. Е, і ще є шанс ще одне взяти замовлення по нормальним коефіцієнтам. Вот, и одну домашечку. Добрый вечер.
Добрый вечер.
Здравствуйте. Хотите к музыке подключиться?
Да, пожалуйста.
А можно я?
А что ты будешь включать? Может, я?
То, что ты любишь. Нет, то, что ты любишь.
То, что я люблю? Ну давай, я новых треков накачала.
Да.
Только не спешите ехать, если мы подключаемся к музыке.
Э, так комендантская скоро, куда не спешить.
Лил Пип! <laughs> Так, может, вы все-таки? Супер, спасибо, хорошего дня. Ой, вечера.
Хорошего вечера, да. Значить, завершив я замовлення чотириста гривень за десять кілометрів. Вот, попав я на Побєду. І я поставив сразу кнопку додому, любим замовленням попасти додому, тому що на годинник уже двадцять три тридцять. Да, там горять коефіцієнти, але не факт, е, що я спіймаю якесь класне ще лучше замовлення. От, поэтому я взяв таке, таке собі замовлення чотириста тридцять сім гривень за вісімнадцять кілометрів. От, я попадаю на лівий берег прямо додому. Доброго вечора.
Добрый вечер.
Вітаю. Здравствуйте. Кнопочку.
Доброй ночи.
Доброї ночі. Я виконав своє домашнє замовлення, чотириста тридцять сім гривень вийшло за вісімнадцять кілометрів. Вот. На годинник уже без п'яти дванадцять, поэтому направляюсь додому підводити підсумки. Як бачите, коли горять коефіцієнти, я зробив три замовлення по чотириста гривень за годину. Продуктивність роботи в таксі є тоді, коли є коефіцієнти. Коли коефіцієнтів немає, ти просто стоїш і нічого не робиш. Вот. Е, такий собі був експеримент виїжджати о другій годині, коли немає коефіцієнтів, просто так кататися. Ну, тобто у мене було одне замовлення в годину. Ну, тобто, взагалі не весело. І простою було дуже багато, і відкатів дуже багато було. Таке собі. А от вечором, бо як тільки розгораються коефіцієнти, з'являється робота, працюють фільтра, замовлення за замовленням летить.
Все, мій антидень закінчився. Я не знаю, що там в Олега, але <laughs> в мене чотирнадцять замовлень з тринадцятої до двадцять третьої. Це взагалі капець. Е, вийшло заробити з чаєм дві тисячі дев'ятсот тридцять дві гривні. М, Взяла дванадцять замовлень в Уклоні і два болт, і двісті сорок гривень було чая. Це я кину там подивитись, що і як, але за стільки часу це взагалі капець. Ось, до речі, мій блокнотик, е, вийшло, вийшло ось так от.
По нашому батлу я заробив отаку суму з урахуванням комісії. Там Uklon робив акцію мільйон гривень на твою мрію. І якби я теж приймав участь. І що я хочу сказати, естественно, ніхто ж не виграв, я не виграв. Но хто виграв, можна ось подивитися відео з нагородою переможця. Оцей переможець забрав свій мільйон від Uklon та може здійснити свою мрію. Тому не забувайте приймати участь в таких конкурсах від Uklon. Можливо, і вам коли-небудь пощастить. Пані та панове, робимо підсумки, скільки я заробив за суботу. Е, так, сразу скажу, коли я приїхав до Влади, ми зустрічалися на локації. Я, естественно, пустим не їхав, взяв якесь замовлення, тому там плюс одне замовлення буде зверху. Е, но воно в той челендж не вписувалося. Загальна каса чотири тисячі п'ятсот двадцять дві гривні. У мене діє безкомісійна програма, тому на комісії я зекономив дев'ятсот п'ятнадцять гривень. Замовив, зробив дванадцять. По кілометражу я проїхав сто тридцять сім кілометрів. Це такий кошмар, це так багато. Просто там і відкатів було багато, і... Ну, це просто е, коефіцієнт корисної дії на мінімумі був сьогодні. Середня вартість за кілометр тридцять дві гривні. Вот. Якось так вийшло. Якщо ви поставите один лайк на це відео, то ми з Владою знімемо ще одне продовження. Якщо ви напишете коментар до цього відео, Влада створить собі YouTube канал та також буде знімати відоси. Но це не точно. В описі до цього відео є інстаграм Влади, тому до неї можна зайти і підписатися, поставити їй лайки та слідкувати за її історіями. Якщо вам був до вподоби такий спільний контент, то підписуйтесь на цей канал і зустрінемось в наступних відео. Бувай!